Всім привіт! З вами «Школа журналістики», я Кучер Анастасія і в етері рубрика про журналістику. Професія журналіста вимагає чесності, відповідальності та професіоналізму, адже створена ними інформація впливає на суспільство. Тому кожному журналісту важливо постійно розвиватись та мати авторитет. В сьогоднішньому випуску розповім вам про найвпливовіших журналістів України, які володіють вищезазначеними якостями, щодня розвивають свою професійність та заслужили на повагу та довіру своєї аудиторії. Приємного перегляду! Алла Мазур, 55 років, ведуча ТСН «Тиждень», журналіст. Алла – легенда українського телебачення. Її обличчя є одним з головних на каналі 1+1. Вона закінчила факультет журналістики в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на спеціальності радіожурналістика. На початку своєї кар'єри Алла працювала кореспондентом на першому каналі Українського радіо, потім ведучою головної редакції інформації. На сьогодні вона є автором, журналістом та ведучою першого ефіру ТСН на каналі 1. До речі, про її досягнення. У 1998 році визнана найкращою телеведучою інформаційних програм України за результатами 4-го всеукраїнського фестивалю журналістики, отримала статус «Всенародне визнання». У 1999 році отримала перемогу в конкурсі «Ділова жінка України 98» у номінації «Телеведуча». Здобула рекордні 8 професійних нагород «Телетріумф» у номінації «Ведучий-ведуча» інформаційно-аналітичної програми 2001, 2003, 2010, 2012, 2013, 2015, 2016 та 2018 рік. У 2020 році нагороджена орденом княгині Ольги другого ступеня. Згідно з рейтингом журналу «Фокус», Алла є однією з найуспішніших жінок України та дуже впливовою телеведучою. Денис Бігус, 35 років, журналіст, автор, редактор та ведучий. Денис Бігус є викладачем в українській медіашколі, журналістом-кореспондентом, засновником та власником ТОВ «Пітер Фальк Бюро», редактором та ведучим телепрограми «Наші гроші» з Денисом Бігусом. З 2000 по 2004 рік навчався на історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія слов'ян». Ще будучи студентом, почав практику у сфері журналістики, писав тексти до видання «Мій комп'ютер». Поговоримо про його професійну діяльність. Був редактором газети «Дніпрянська правда», потім позаштатним кореспондентом для газети «Вечірні вісті». У лютому 2005 року перейшов до П'ятого каналу кореспондентом програми «Новий час». Працював у таких виданнях: портал новин «Сьогодні», сайт «Економічна правда», інформаційне агентство «Друга смуга».
З 2008 по 2010 рік зовсім припинив свою журналістську діяльність. Після такої паузи почав працювати одразу в кількох виданнях: «Главред», Перша радіогрупа, телеканал ТБІ. Серед його відзнак: у 2014 році отримав відзнаку «Фаворит Телепрес», у 2015 році міжнародна відзнака Global Shining Awards, у 2016 році найкраща інновація та громадянська журналістика в мережі, 2017 рік Open Data Media Award за найкращу ініціативу у сфері використання відкритих даних в журналістиці, 2018 рік премія «Високі стандарти журналістики 2018». Богдан Кутепов, 34 роки, журналіст-розслідувач, шоумен, телеведучий. Богдан Кутепов – автор і ведучий низки програм на телеканалах ТБІ та СТБ. 2013 року працює на громадському телебаченні. Навчався в Інституті журналістики в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі міжнародної журналістики. Він був редактором, ведучим, журналістом, кореспондентом. Працював журналістом на телеканалі «Тоніс», СТБ, ТБІ, Громадське телебачення, спеціальним кореспондентом «Телекритика». Був головним редактором сайту «Дуся», резидент Comedy Club Production. У 2018 році отримав премію «Телетріумф» у номінації «Кращий оператор новин і телерепортажів». 2016 рік. Переможець у номінації «За людяність у нелюдські часи» у конкурсі професійної журналістики «Честь професії». Журналіст – це цікава і водночас дуже складна професія. Професіоналів своєї справи чимало, тому це був тільки початок. Ставте свої вподобайки і підписуйтесь на наш канал, якщо вам сподобалось і було цікаво. До нових зустрічей!